Кохання – це безкінечна любов, яка живе вічно. Ми не знаємо, де в неї початок та кінець. Ми закохуємось в людину і не знаємо, як це сталося. Щоб кохання було в тебе найкращим, спочатку треба покохати себе, полюбити себе такою, якою ти є, або таким, який ти є, і піклуватися про себе, дарувати подарунки, які душа забажає, та радіти від свого життя. Пам'ятай, це твоє життя.